На початку повномасштабної війни сім'я Тесленків переїхала із Харкова до Хмельницької громади. Нині проживають в Олешині. Своє життя розпочинають заново і зводять новий екологічний будинок.
Ми, як люди творчі, вирішили надихнути інших будувати знов. <laughs> Бо ми, чим більше хтось руйнує, тим більше ми маємо будувати. А як будувати, ми хотіли показати на своєму прикладі, що насправді вкладати великі гроші в будівництво і взагалі там і в ремонти не потрібно.
Спроєктував будинок чоловік Лани Тесленко. Оселя на вісімдесят відсотків буде створена з матеріалів повторного використання.
Фундамент нашого, нашого дому зроблений з шин, дуже швидко ставиться, не потрібно довго чекати. І це теж трошечки зменшило час на те, аби почати, розпочати будівництво далі. Наразі створений каркас. Якщо буде зроблений дах, то ми вже зможемо ставити стіни. Стіни будуть з соломи. Так, це, це екобудинок з використанням ресайклинг матеріалів.
Матеріали для будівництва Лана Тесленко шукає у групах, де люди віддають непотрібні речі, а ще знаходить необхідне на звичайних смітниках.
Я завжди кажу, що сміття існує тільки в голові, а все, все, що є навколо, це ресурс. Тому для мене слово сміття – це досить приємне слово, і я вважаю, що сміття не існує, все можна використовувати повторно. Навіть продукти, які ми з вами використовуємо, можна удобряти землю.
Крім цього, жінка допомагає довкіллю. В центрі управління відходами сортує одяг, який приносять хмельничани.
Я побачила цю сортувальню, деякі речі брала звідси, деякі речі, можливо, навіть свої сюди приносила. Але насправді ми з Харкова взяли з собою не так багато речей, і деякими речами ми тут користувалися, тому що я знала, що в таких місцях завжди є класні речі. На жаль, люди цього не знають, і мені дуже хотілося б, аби люди дізналися в Хмельниччині, що це не є щось таке, знаєте, ем, погане, що сюди люди привозять дуже достойні речі.
Нині більшість одягу хмельничани розібрали, а з речей, що залишилися, Лана Тесленко демонструє зібрані образи.
Ось наразі, дивіться, хтось привіз сюди, подивіться, якого піджака, бачите? Абсолютно прекрасний льняний піджак. Ось, дивіться, прекрасна сорочка. Ми можемо просто взяти, бачите, просто прийти і вже вдягнутися тут, розумієте? І мати собі такий літній класний мікс. Ось, будь ласка, дивіться, які гарні речі, в якому гарному стані взуття приходить теж. Бачите? Там, до прикладу, що ми візьмемо, так? Ось, будь ласка. Теж може бути. Це той самий секонд-хенд, друзі, але безкоштовний.
У Центр управління відходами, який розташований за адресою проспект Миру, сім, можна віддати непотрібні та використані речі. Крім цього, таку ж техніку, меблі та одяг можна забрати із собою додому. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.